Вітаю вас на моєму каналі doc cardio ua. Сьогодні тему цього відео підказав один з моїх пацієнтів. Отже, він прийшов з розповіді про те, що вчора було була носова кровотеча, але він при цьому знаходився на роботі, на вулиці, він їхав за кермом. І от що робити, якщо така ситуація стається, що він повинен мати із собою, як він повинен собі сам допомогти, якщо його застала така ситуація в дорозі. І тому е, хочу підказати декілька е, лайфхаків, да, таке модне слово, що повинно, що треба робити в такій ситуації, що у вас дійсно повинно бути з собою. Передусім, якщо ви гіпертонік, то ви повинні мати можливість поміряти тиск в будь-якому місці. Тобто е, у вас повинен бути тонометр вдома, на роботі, у родичів, якщо ви поїхали у когось, до когось в гості. Тобто доступ до тонометра повинен бути завжди. І от тут дійсно можуть бути оці маленькі тонометри, які кріпляться на зап'ясток, вони не такі точні, да? Вони мають більшу похибку, ніж тонометри стаціонарний на плече. Але тим не менш, якщо ви поміряєте цим тонометром, то ви будете орієнтуватися, що, що з вашим тиском. Чи дійсно це тиск високий, коли треба прийняти таблетку. Тому в якості такого дорожнього тонометра, маленького, компактного, який ви можете покласти в будь-яку сумку, то такий тонометр підійде абсолютно. Друге, звичайно, у вас повинна бути певна аптечка для первинної допомоги при гіпертонічному кризі. Якщо у вас носова кровотеча, ви гіпертонік, ну, звичайно, найчастіше це питання високого тиску. Да? Раптово воно піднімається і як компенсаторна така реакція з'являється оця носова кровотеча, розривається судина в, на слизовій носа. І дійсно треба лягти, звичайно, треба закласти тампони в ніс для того, щоб зупинити кровотечу, і поміряти тиск, упевнитися, що він підвищений, і випити таблетку. І яку таблетку? Найперше, що у вас повинно бути в аптечці, це, звичайно, препарати швидкої допомоги, такі, наприклад, як каптопріл. Каптопріл або каптопрес. Це каптопріл разом з гідрохлортіазидом, сечогінним. Цей препарат розсмоктується під язиком і він працює досить бистро, швидко. В цьому його насправді перевага, єдина перевага, що він працює швидко і він потрошку знижить вам тиск протягом там, години, наприклад.